Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News. Сьогодні у нас новини на місяць, на червень. Отже, розберемося, що у нас тут буде. Особливий місяць 80 років тому, 6 червня 1944 року, війська союзників розпочали найбільшу морську десантну операцію в історії – операція «Оверлорд». Висадившись на узбережжя Франції, окупованої Німеччиною, ми відзначаємо цю історичну річницю цілим місяцем спеціальних подій, тематичними нагородами, трансляціями Twitch Drops та історіями, та не тільки. Магазин жетонів Дня Д з червня 3 числа до 8 липня у нас буде така позиція, як збирайте жетони Дня Д з інтерактивної мапи подій до Дня Д, а також за переглядом щотижневих трансляцій World of Tanks і трансляцій вихідного дня на Твічі. Обмінюйте жетони на преміум техніку, 3D стилі та багато іншого. Усі подробиці дивіться на спеціальній сторінці подій. А також хочу запросити вас, в описі буде телеграм-канал HabWot News, і відповідно ви зможете там побачити багато цікавого. Що саме? Там ми публікуємо новини, бонус-коди зараніше. І там у нас вже вся інформація ще з'явилася з обіду. Але зараз ми записуємо відосик і ви бачите його 1 червня. Вітаю, до речі, вас всіх з першим днем літа. Поїхали далі. Акція до бою з 5 червня по 5 липня. Користуйтеся знижками в кредитах, бойовими завданнями та пропозиціями в межах двох нових акцій до бою. Досліджуйте гілку техніки США на чолі з різними танками американців М4 8A5 Patton чи поповнюйте нову колекцію німецької техніки важкими танками Е100 на вершині. Спонсор цього відеоролику – коньяк Довбуш Карпатський. Свята наближаються, а в тебе ще пустий стіл? Обов'язково переходь за посиланням в опис та замовляй Довбуш Карпатський. Це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією. Купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках із стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак. Якщо ти ще не куштував, обов'язково заходь за посиланням та замовляй для себе та своєї сім'ї. Бойова перепустка 14-го сезону з 5 червня до 4 вересня. 14-й сезон перенесе вас до поворотких подій 6 червня 1944 року, коли війська союзників штурмували піщане узбережжя Нормандії. Пориньте в героїчну історію Дня Д і отримайте щедрі нагороди, зокрема три нові преміум машини 6 рівня з 3D-стилями, натхненними подіями в Нормандії. Наступна новина – це операція в Overlord. Ви також можете побачити в кінці відео повний розбір цієї події, повну мапу, де потрібно Що забирати. Зараз також зверху вилізе підсказочка вам, ви можете перейти та подивитися, або краще подивіться її в кінці відео, тому що вам потрібно дізнатися всю інформацію, яка знаходиться в цьому відео. Випробуйте наші історичні PvE режими операція Overlord. Він дозволить вам зробити власний внесок у ключові події 6 червня 44 року під час знаменитої висадки в Нормандії. Воюйте на боці персонажів 14-го сезону бойової перепустки під керуванням ШИ проти контрольованих комп'ютером суперників, тобто боти. Проривайте міцні укріплення та отримуйте цінні нагороди, серед яких нові 2D стилі. Відповідно, що 2D стилі це файно, але я думаю, що потрібно було зробити щось під цю подію новеньке із 3D стилів, хоч на деяку техніку, наприклад, на німецьку та французьку, на якийсь один із танків. Історична трансляція про Нормандію 8 червня. Ми повертаємо трансляцію з палуби єдиного цінного танково-десантного судна LCT-7074, що брало участь у нормандській операції 6 червня 44 року. Приєднуйтеся, щоб дізнатися більше про новий видатний корабель та інші історичні подробиці дня Д, та отримуйте гарантовані і таємні дропси з трансляціями. Старт 8 червня о 19:00 за Києвом. Перший епізод лінії фронту з 10 до 17 червня. Лінія фарму, наш улюблений режим із битвами 30 на 30, повертається з першим епізодом на період з 24 до 25 року протягом тижня. Беріть участь в епічних битвах, глибоко зосереджених на тактиці, та заробляйте жетони дня Д. Здобувайте нові звання і співпрацюйте з командою, щоб перехитрити супротивника і знищити або захистити 5 великих гарматних башт. Під час події не пропустіть спеціальні пропозиції з технікою. До речі, зараз у лінії фарму можна фармити срібло, вивозити забій по 500 тисяч в плюс. І відповідно, що тут потрібно буде запотіти. Для того, щоб вивести таку суму, вам потрібно грати на бронебійних снарядах, використовувати звичайні аптечки та ремкомплекти і відповідно, що не використовувати допайки. І тоді ви зможете вивозити велику кількість срібла за півгодини бою, а можливо навіть і швидше. Новий режим Кан буде наш. Беріть участь у непростих бойових завданнях та отримуйте нагороди, зокрема 2D стилі. Користуйтеся знижками на досліджувану та преміум техніку, екіпажі, спорядження, обладнання, слоти в гаражі. Отримуйте максимальний здобуток на полі бою завдяки акційному курсу конвертації досвіду у вільний досвід і багато іншого. Тобто преміум техніка буде за знижкою, ви зможете купити всю техніку за знижкою в золоті, яка вас цікавить в ангарі. Поїхали далі. Бойова перепустка, спеціальна пропозиція Танкфесту з 20 червня до 8 липня. Додаткова глава бойової перепустки присвячена Танкфесту. Стежте за мапою подій, щоб забрати завдання на жетони дня Д. Відповідно, ще вам розповім, який буде танчик у нас, більш за все, за четверту главу бойової перепустки і що у нас буде цікавого.
Кланове протистояння номер 15. Дивіться, як найлютіші команди-командири б'ються за перемогу у фіналі на наших прямих трансляціях 22 та 23 червня о 17:00 за Києвом. Заходьте на наш офіційний Twitch канал World of Tanks, щоб переглянути трансляції. Наступне — це пряма трансляція Tankfest, бойові завдання та не тільки. Tankfest проходить раз на рік, і в 2024 році на вас чекатимуть 3 дні прямих трансляцій з всесвітньо відомого танкового музею Бовінгтоні. На додачу до захопливої історії доступу за лаштунками і Twitch Drops у грі також будуть бонусний досвід, акції в ігровому та преміум магазинах та багато чого іншого. Аркада під покровом ночі. Боїтеся темряви? Настала ніч, поле бою перетвориться на цілком інший світ, і лише блідний місяць подекуди дарує своє тьмяне світло, хоча цей режим аркади вносить зміни до деяких параметрів стандартного ігрового процесу. Особливу увагу привертають унікальні ефекти освітлення і звуки нічного середовища. Цвірінь, цвірінь. Застосунок доповненої реальності День Д. Випробовуйте інтерактивний навчальний застосунок натхнення з Днем Д. За допомогою доповненої реальності ви зможете помістити 3D-моделі техніки, як от Шерман і Черчилль, прямо в себе на подвір'ї. Слідкуйте за іншими офіційними каналами в соціальних мережах, щоб дізнатися більше про цікаві способи навчання, вигравати ігрові корисні та не тільки приколюхи. Наступне, поточні активності, що хочу вам відразу повідомити. Заслужена нагорода. До листопада 2024 року вам потрібно буде забрати свої монетки, зайти просто на аккаунт і забрати та їх витратити, тому що скоро вони згорять під кінець року. Глобальна мапа 21 сезон до 6 липня. Зараз проходить набір у наш клан, тому ви можете приєднуватися. Пишіть, хто хоче приєднатися в клан, граємо на глобальній мапі та допомагаємо Збройним силам України. 21 сезон на глобальній мапі передбачає заробіток голди та бон. Поточні активності: до 5 червня у нас буде 13 сезон бойової перепустки з черепашками-ніндзями, тому не забудьте отримати все, що ви хочете, і згадати своє дитинство, якщо ти ще їх відповідно застав. І хочу повідомити, друзі, дуже вам вдячний за вашу максимальну підтримочку, тому вам потрібно просто підписатись на канал та натиснути «Сповіщати всі сповіщення від цього каналу». Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, всім пока-пока!